Привіт всім, хто мене дивиться. Нагадую, що я займаюся продажем антикваріату, вінтажу, старовини і тому подібного. Через мої руки проходить багато цікавих речей, і деякими з них я вирішив ділитися з вами на відео. Набуває популярності колекціонування україністики, тобто це колекціонування речей, пов'язаних з нашою країною. І в мене зараз на руках є дещо, що може бути цікавим або навіть корисним. Дивимося відео. Перша тематична позиція, яку хочу вам показати, це дві купюри, точніше бони, часів Української Народної Республіки, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Знайшов я їх на барахолці в Німеччині. Як бачите, папір в ідеальному колекційному стані. Ось так вони виглядають. Ну і скажу вам по секрету, що вони вже продались на аукціоні. Чесно кажучи, це не моя тема. Я в ній не дуже добре орієнтуюся. І не знаю, чи це добра ціна, за яку вони продалися, чи ні. Але та ціна, яку мені за них дали, мене цілком влаштувала. Можу назвати ціни, може комусь це, комусь це знадобиться для орієнтування. От, наприклад, тисяча карбованців було продано за тисячу шістсот гривень, а купюру сто гривень було продано за дві тисячі вісімсот гривень. До речі, це не перші подібні бони, які проходять через мої руки. Нещодавно на аукціоні було продано ще дві схожих купюри часів У Ен Ер. Стан був аналогічний, і куплені вони були, що цікаво, у тієї ж самої людини в Німеччині. Е, на жаль, я тоді не робив ще відеозйомку, і тому е, у мене вони лишилися тільки в моєму фотоархіві. Але я покажу, як вони виглядали, і назву ціну продажу. Може, комусь ця інформація буде корисна для орієнтування. Це була одна купюра в десять гривень. Було її продано за тисячу шістсот гривень. І купюра в п'ятсот гривень було продано за чотири тисячі гривень через аукціон. Другий тематичний предмет – це патріотичне кільце з зображенням тризуба. Річ, скоріш за все, відноситься до окопної творчості. Кільце просте, примітивне.
Тризуб вирізаний за допомогою штіхеля. Виготовлено, скоріш за все, з нержавійки. Проте представляє інтерес для колекціонерів української тематики і мілітарії. Воно могло належати бійцю УПА, бійцям добровольчих формувань, які воювали на стороні Німеччини, або це може бути більш ранній період, наприклад, часи У Н Р. Кільце гарантовано не сучасне, бо було куплено в родині німецького ветерана. Де він його взяв, лишається тільки здогадуватись. Можливо, це воєнний трофей. І от через багато років річ знову повертається на батьківщину. За своє життя я бачив багато речей, які мали відношення, наприклад, до УПА, і в більшості випадків це примітивні саморобні речі. Проте вони мають великий колекційний інтерес і високу фінансову вартість. І останній тематичний пункт, так би мовити, родзинка сьогоднішнього випуску, це відзнака, яка має назву Комбатантський хрест. Знак достатньо простий, тут нема дорогоцінних металів. Випущений вже він після сорок п'ятого року, після війни. Проте він достатньо рідкісний і коштовний. Проходів аналогу я у нас не знайшов. З історії знаку відомо, що встановлений він у сороковому році в Кракові для ветеранів українських збройних сил. Є два випуски. Перший був на шпільці, а другий повоєнний, перевиданий в Німеччині на закрутці. Цей знак і було знайдено якраз таки в Німеччині. Це був, був великий лот дешевих значків, і серед них я видивився цю відзнаку. Ну і вирішив, що вона може бути цікавою. Знак відомий в трьох розмірах. Цей, який я показую, вважається середній, двадцять на двадцять міліметрів. Є ще й великий, і малий. На звороті присутній номер, номер і клеймо у вигляді трьох латинських літер. Більш докладно про цю відзнаку можна дізнатися зі статті, яка є в інтернеті. Я спробую додати посилання до відео. Або ви можете знайти цю статтю, яку написав Орест Круковський в журналі «Пам'ятки України» за квітень дві тисячі тринадцятого року, випуск номер чотири.
Цей знак вже продано. Зійшлися з покупцем на сумі в десять тисяч гривень. Я трохи заробив, а колекціонер отримав свою колекцію дуже класну і рідкісну відзнаку. На цьому все. Сподіваюсь, що відео сподобалось. Можливо, комусь воно буде корисним. До побачення!